Ми не повинні тисячу раз перепитувати ваші. Думати, що я просто я просто думаю, я ж кажу, теж хороший.
Ну, ми за це время успіємо людей завести даже туди.
От ми виходимо,
Вигружаємося.
Вигружаємося. Стій! Хлопці, быстрее, блядь! Что вы, блядь?
Да ладно,
Распустите хорошо.
Там. Дальше. Що вони там стріляють?
На одинадцяту годину йдуть простріли і чую голоса. Метрів триста. Куди, куди стріляють, куди стріляють? Ну, стріляють непонятно, не по нас, ну, йдуть простріли там, з собою чи хто його знає. Плюс прийняв, плюс прийняв. Повисьте пильність, повисьте пильність.
Ну, бля, наверняка. Як охотник.
Навахо Гіві, вісім вісім.
Навахо плюс. Плюсик, Новик, Новик, плюсик. Прийняв плюс.
Все тут літає, все, що хоче.
Важко в такій обстановці.
Привик. Поначалу було важко, а зараз вже. Спочатку було навіть страшно, якщо чесно. А зараз вже до того всього привикаєш. Вон рядом бахкає і спиш одинаково.
Аби тільки відіспатись.
Да, відстояв. Знаєш, пески, щоб хлопці нормально поспали, щоб їх не прозівати, як будуть лізти, та й все. Прийшли хлопці, поміняли, та пішов поспав.
Давайте заховуйтесь десь.
Бачу, бачу. Не знаю, наш, не наш. Тримаю на мушці.
Посипало.
Може це, ну щось величеньке я бачу падало.
Да?
Да, та високо, сука. Височенько.
Зі скидом, падло.
Це, знаєте, для самозаспокоювання більше. Що. Тому що сучасні дрони, ці F P V, ну ти їм нічого не зробиш. Ну, є шанс невеличкий, що якщо замешкається десь під дією реба, там він зависне, то на відстані сорок метрів я можу його збити. Можу збити. Тому
Ну, це краще, ніж автомат. Ну,
для дронів, да. Проти дронів так. Краще, ніж автомат. Дуже важко автоматом попасти в дрона. Почти нереально. А з дробовика там облако, то і дробі летить, по-любому десь якась кулька та й зацепить. Так що постійно то, то двостволка в мене, то таке щось.
Це антидронова пушка, щоб ми її використовували проти
ну а як? Вона потрібна?
F P V дронів. Потрібно, конечно, есть. Еще лучше нам сказали, еще лучше передадут, ще краще буде. Тому що дуже сильно вони нас закидують, зброси роблять. Якщо такого буде ще більше, буде ще краще. Так, це волонтери. Дуже допомагають нам. Якщо б не волонтери, взагалі б не знали б, що робити. А так, якось справляємось.
А в Краматорську ви мобілізувались в Краматорську?
Якщо у нас було б. Да. Я прийшов сразу. Мені сказали, поки не потрібно, відпочивай, коли треба буде, ми тебе призвемо. Ну, дочекався, пішов.
В Краматорську родина?
Дружина, донька в Нідерландах, сестра, племянник. Родители живут в другой стране. И так.
Вам є за кого воювати там?
То есть, це, конечно. Я же говорю, дом, который дванадцять років робили, і що робота, бізнес свій. Как бы є.
Там же ды- дом мой. А туда лезут. Как так-то? Ну, не знаю чому. Тому що так треба робити. Якщо б так всі робили, було б дуже добре. Людей бы нам побольше. Никто, видите, не хочет это. Идти добровольно. Люди устали уже от этого всего. А ну сидим тут по две недели, по три.
Да, і ворогу по барабану. І потеряв мисль.
Ситуація важка зараз.
Дуже важко. Е, просто, як сказати, у нас було важче в плані, коли на нас, чисто весь напрямок основних зусиль був на нас, то ми взагалі, такі була деморалізація така жорстка була, що ну, люди просто, апатія була якась. Зараз трошечки вони на північ, на, на півдні від нас е, активні бойові дії якби відбуваються. І е, трошечки люди відпочили. Вони це все бачать, вони знають, що нас чекає, з часом і до нас дійде. Підтягуємо хвости, хто не вміє там стріляти з чогось, підучуємо, хто е, не готовий бути на позиції, ми це вже бачимо, десь перекидаємо в інший напрямок там, або міняємо його ремесло. Ну, буває таке, що там піхотинець на грані С З Ч, і ми там думаємо, ну ладно, давай, може, водієм поки побудь, або там, може, тебе дрончики перекинемо, літуни. І так періодично десь круговорот такий відбувається, і це постійно.
Ну, то пот- по- потрібен особистий підхід якийсь до кожного.
Сто відсотків, я як вчитель це кажу, що сто відсотків. І бійці як діти. Ти помітив таку ситуацію, що е, ну, був же ж на, як це правильно сказати, в Британії на тих курсах, на тому е, навчальному курсі по підготовці офіцерів, там, і вони дуже серйозно відносяться до психологічного стану військовослужбовців. У них вже ціла система вироблена, вони знають, як на позиціях психолог себе повинен вести, як заспокоїти бійця, якщо в нього паніка якась там, або неадекватний стан. От. І в них вже є таке поняття, що боєць витримує там півроку активних бойових дій, півроку. І далі ніякий Рембо, хоч це буде якийсь суперпідготовлений боєць, у нього, ну така це фізіологія, психологія, фізіологія. Людина просто, вона накопичується, має такий ефект накопительний. І з часом просто людина превращається в такого, знаєте, апатичного, безініціативного бійця такого, знаєте, який вже вигорівший. Ми називаємо це вигорівший.
От. І дуже важливо іменно ці проходи півроку, обов'язково треба давати людям передишку якусь, вивозити десь на ротацію. Для чого це і всі кричать? Треба ротація, треба перепочинок, тому що навіть якщо там є передишки, от як зараз, що не так не, не сильно активні бойові дії, допустим, є можливість трошки вдихнути воздуха. Але все одно одна та сама обстановка, ці окопи, десь боєць здогадує, що там десь був прильот, двохсотий був його товариш, там, чи трьохсотий. Він постійно в цьому вариться і якби він вигорає, йому треба перепочинок. Ми вже тут на війні, на, ну я, наприклад, на цьому напрямку, ну, більше року вже, без ротації. Нам треба теж переймати цей досвід у західних партнерів, тому що вони дуже гарно цей момент вивчили, побачили ефективність, що людина бійця падає, коли він дуже довго напередку, він, він, він вже не боєць. І в ітогі нема сенсу його тримати. Краще хай буде, хай він десь відпочине, відійде, бо він негативний вплив має і на інших бійців. Створюється якась така паніка, апатія. Той, хто бачить його, того бійця, який вже все, розкис, він такий самий стає. Він не буде його підтримувати, давай, давай. Він такий сам, самий подивиться і скаже, блядь, мені теж хріново. Ну, тому якось, ну, я розумію, чому це не відбувається, чому нема ротації. Тому що людей просто немає. Щоб, щоб хтось виїхав отсюда, треба, щоб хтось приїхав.